Вітаю, мене звати Олена Ковальова. Ви дивитесь прогноз подій, і я зараз в студії з нашою постійною експерткою астрологиною Анною Вергелес. Вітаю вас. Вітаю. Сьогодні у нас така цікава тема, і ми говоримо не про прогноз на місяць, ми вже це з вами робили, а за запитом наших глядачів, зокрема, проговоримо таку персону, як Ліна Костенко. Це людина, особистість, яка надзвичайно важлива, зокрема, і для України, і для нашої української літератури, тому що це поетеса, яка, яка запевнялася століття, можна сказати, одна з найлегендарніших. Нещодавно вона дала ексклюзивне інтерв'ю і тепер хочеться подивитися, власне. Власне, не на її відповіді, а на її гороскопі, з точки зору астрології розглянути її персони. Думаю, що це буде дуже цікаво. І має для вас перше питання. З точки зору астрології, яка вона людина, яка вона особистість? Дуже цікава особистість Ліна Васильівна. Риби за сонячним знаком, і в неї у знаку Риб є три планети одразу: це Сонце, Меркурій і Марс. Риби один з найбільш. Таких, знаєте, наймістичніших знаків зодіаку. Взагалі, стихія води дуже часто дає творчих людей. Людей, які дуже глибоко відчувають, людей емпатичних, людей, які мають певну місію в житті. І це така гуманітарна місія дуже часто, тому що. Ті е, люди, які народжені під знаком риб, відчувають свій зв'язок з якоюсь більшою системою, з Богом, з творцем, як завгодно, ми можемо це назвати. І відчувають це єдине джерело, яке пов'язує усіх нас. Тому е, зазвичай це дійсно дуже глибокі і. Е, Часто творчі люди, часто, не завжди, але це так. І ще один знак зодіака, проявлений у Оліни Васильівни, це знак овна. От Поєднання стихії вогню. І води теж дає дуже цікавий характер. Тому що вогонь, і зокрема, знак Овна це такий бунтарський знак, дуже сильний. А це люди з особистою точкою зору, з особистою думкою. І у Ліни Васильівни в Овні знаходиться Венера. Венера це жіноча планета, яка відповідає саме за жіночий архетип і за творчість. Оце дуже цікаво. І Венера знаходиться у З'єднані з такою планетою, як Уран. А Уран це революції, бунтарські настрої, це тема свободи, це тема непокори, це тема боротьби. І от з'єднання цих двох планет в Овні дає інший, такий, ну, іншу грань особистості. Тобто, якщо риби, це м'якість, це інтуїція, це глибина, це вміння відчувати інформацію, відчувати світ, відчувати дуже глибоко природу інших людей, бути співчутливою, емпатичною, то овен це вогонь і це. Бажання втілювати свої ідеї, це сміливість і власна точка зору на багато-багато питань в житті. І оце поєднання тонкості глибини, вміння відчувати і експресії такої вогняної дуже часто зустрічається у акторів, у письменників, у художників, тобто у людей, які з одного боку повинні. Піднімати якісь речі на поверхню, от те, що є в колективному несвідомому, те, що є в народній пам'яті, тому що вода це глибина душі, і глибина душі не тільки однієї особистості, але і народу, колективної. А вогонь дає можливість яскраво це проявити, дуже яскраво це виразити. Тому насправді це дуже цікава і дуже яскрава жінка. Надзвичайно талановита, це видно в гороскопі. Це видно і не лише в гороскопі, а в житті її є за її досягненнями, так? Але мені цікаво, в астрологічній карті розбору Ліни Костенко чи є неї місія в житті? Яка вона? Чи виконала вона врешті решт свою місію? Місія є, ви знаєте. Чим більш мас масштабна особистість, тим більше астрологи звертають увагу на зірки. Ми зазвичай трактуємо гороскоп за планетами. У нас є ну, там, мінімум 10 планет, які ми враховуємо, астероїди. Тобто це наш такий близький космос, з яким ми синхронізовані. А є ще дуже далекі від нас зірки, які працюють в гороскопах людей, що впливають на масштаб. На покоління, на народи, на якісь великі соціальні процеси. І у Ліни Васильівни в гороскопі якраз таки уз'єднані з Венерою, планетою, про яку ми вже поговорили, яка відповідає за жіночі якості, за творчість, за втілення певних бажань і імпульсів. Ось цією планетою з'єднані зірка Альгініп. Це зірка у Сузір'ї Пегаса. Це такий крилатий кінь, я думаю, всі ну, хоч трошки знають його історію. І коли ми розглядаємо зірки, це завжди тема міфів, і якогось сценарію, якоїсь ідеї високої, яка втілюється через людину. Тобто, навіть не людина втілює, а через людину. Втілюються дуже високі програми, от те, про що ми говоримо, місія. І це працює тільки у масштабних особистостей. Тому що, якщо людина ну, от живе якимось таким дуже простим, скажімо так, життям, то ну, зірка може працювати, але це не буде помітно, ну, скажімо так. Для, для соціуму. І от ця зірочка, вона, це, вона невеличка, це гамма Пегаса, вона знаходиться в крилі цього на вершині прям крила цього коня міфічного. І ми знаємо, що Пегас він був народжений від медузи горгони, але врешті-решт ну, від чудовиська, фактично. Але врешті-решт, він зробив багато хорошого в своєму житті. Він допоміг. Врятувати Андромеду він допомагав Персею, і ось ця історія про войовничість і про трансформацію а, одних якостей в інші. А про е, дуже сильну волю і дуже сильний дух вона програється в житті людей, в яких ця зірка виражена. Тобто ми можемо говорити про те, що Ліна Васильівна в неї є усі воїнські такі якості, непокори, бунтарства, власної думки, е, які вона втілювала в життя. І це не лише про неї, це якась така архетипічна е, історія, яка для для людей, яка для народу це дуже цікаво спостерігати. І ще одна важлива, важлива риса цієї місії це творча риса. Тому що ця зірка Альгеніб часто проявлена у митців, у літераторів і у вчених, оскільки Пегаса виховували музи. А це вже у нас історія про творчість, про тонку натуру. І, власне, знову ж таки, з'єднання Венери в гороскопі Ліни Васильівни з Ураном, у нас була така муза, Уранія, вона називалася. Це знову нас от туди надсилає в тему тонкого світу, душі, літератури, поезії. І от коли бачиш такі речі, стає настільки. Цікаво, і вони настільки захоплюють, тому що ти бачиш, як через нас, через людей, творець втілює якісь дуже високі і красиві ідеї, програми, місії, які особливо в масштабі вони викликають просто захоплення. Хочете бути частиною нашої спільноти, ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Оберете той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться. А змінює. кнопка спонсорувати під відео дуже надзвичайно цікава інформація, особливо про ось цю зірку, як ви сказали. Але, от в мене є ще таке питання: про якщо говорити всі знають так про творчість і досягнення Лі Ліни Васильівні, але якщо говорити про любовну лінію гороскопу її, що закладено в її астрологічному розборі. Вона дуже яскрава жінка. Знову ж таки, ми повертаємося до Венери. Яка в Овні. А, жінка яскрава, жінка рішуча, неформатна, нестандартна, а, яка знає, чого хоче, яка вміє втілювати свої бажання в життя і бути сміливою, бути достатньо ну, такою проявленою. Вона справді, я подив... От, давайте скажемо чесно, їй 96 років, вона прекрасно виглядає. Вона виглядає як красива і дуже достойна жінка. Це Кликає захоплення, без всякої астрології зараз кажу це. А з іншого боку, ось цей знак риб, який проявлений також в її карті, він дає дуже тонку і чутливу душу. Вона дуже емпатична людина, дуже, дуже добра і надзвичайно глибока. І оце поєднання, знову ж таки, вогню, стихії вогню і стихії води дає ну, таку пристрасну натуру. Клас, але довгий час Таліна Костенко вона уникала вічності, дуже було багато перепущень, чи то там через свої якісь проблеми зі здоров'ям, чи то через те, що. Не хоче давати публічні коментарі. Чому, чому? Чи в неї це було закладено в її карті, в її особистості, чи були якісь інші причини? Ви знаєте, я дивлюся на прогностику: ми не знаємо часу народження точного і не можемо е, говорити про якісь тонкі речі, та воно і не потрібно насправді, тому що ми втручаємося в життя людини, і тут теж повинні бути кордони, я вважаю, і ну, якесь відчуття, що можна. Що не можна, але в цілому, якщо не заглиблюватися, то для риб взагалі останні 2,5-3 роки могли бути дуже складними. Оскільки Сатурн, планета, яка відповідає за випробування, за такі ну, складні ситуації в нашому житті, вона йшла якраз знаком риби. І для риб це був час. Або усамітнення, або час, коли потрібно було дійсно вирішувати питання, які стосуються здоров'я. Це момент такого самозаглиблення, можливо, бажання якось ретроспективно подивитися на своє життя. І це не публічний такий період. Абсолютно. Тут потрібно в такі періоди хочеться знаєте, якось зекономити трошки енергію, сили і витрачати тільки на. Важливих людей тільки на важливі справи, тому ну, видно астрологічно, що останні три роки це був дійсно такий період, коли важливо було трошки відсторонитися від публічного життя. Угу. І останнє моє питання. Скажіть, ми бачимо всі, які вклади внесок вона зробила в українську культуру. Власне, а якщо дивитися її і астрологічну карту, чи закладена в неї наша країна Україна? Чи мало вона з'явитися в тому самому місці в той самий час, коли це було потрібно? Я впевнена абсолютно в цьому. Я можу навіть сказати, що у Ліни Васильівни кармічна одна з кармічних задач це якраз ну Скажімо так, вона пов'язана зі знаком тільця. А тілець це е, такий синкретичний, е, синтетичний, я перепрошую, знак е, для нашої держави, для України. Ми е, є е, територія тільця. Тобто, і, власне, цей символ, він з нами ще від трипільської культури. І е, ось це заглиблення в коріння. Ви розумієте, в неї є талант. Е, Проникати у е, те, що не проявлено. Ось знак риб, і знову ж таки, вода, стихія води дає можливість колективного несвідомого, з якихось глибин, таких, які забуті, відчуваючи, от вона відчуває інформацію, вона відчуває тексти, вона відчуває е, рядки. І от це іноді нелогічно абсолютно. Це іноді таке відчуття, що ти хочеш через слово передати такий об'єм сенсів, такий об'єм е змісту, який неможливо передати через слово. І от те, що вона робить, е це надзвичайно цінно, тому що людина може вже забуті якісь. Е Ну, скажімо так, традиції, культурні коди, а слова підняти назовні, пропустити через свою душу і передати далі це е, дійсна місія. Це надможливість, можливість точно. Я дякую вам за такий детальний астрологічний розбір відомої для України особистості Ліни Костенко. І хочу звернутися до огляду наших глядачів і сказати, що якщо ви маєте якоїсь припущення чи побажання, яку персону наступного випуску нам розглядати з нашою експерткою, обов'язково напишіть у коментарях. Я дякую вам і до зустрічі у наступних випусках. Дякую, до побачення.